Так, е, доброго ранку. Якщо коротко, ситуація наступна. Е, Населений пункт е, Бердичі, район Орлівки, Тоненького, Первомайське туди до Неверську, абсолютно одна і та ж сама картина, е, картина кожного дня, мабуть, кожної години. Е, Не припиняючися артилерійські обстріли, мінометні обстріли, Ер Ес Зе Ве, е, особливо дошкуляє авіація Каби і Фаби, і це кожний день. Вони абсолютно ці залишки населених пунктів стирають. Виходять на штурми безкінечно. І піхота сама лізе, і з бронегрупами. Вчора на Бердичі там Т дев'яносто прорив кинули, він там і остався. І Б М П один, Б М П два. Зранку вийшли ці на бехах, забили ті бехи, блядь, зараз піхоту добивають там по посадкам, по першій вулиці в Бердичах. Абсолютно аналогічна ситуація в Орлівку. Там за-, залазять оці свіжі ротації, ховатися нема де, або в школу, або по хатам. І волонтерські ваші дрони, мавіки, які оця лиса шляпа Резніков розказував, що вони безполезні. Так це ти, Резніков, безполезний, блядь. Ну, в принципі, як і Умєров. Е, вообще порочна практика назначення оцих цивільних абсолютно некомпетентних міністрів, вона тільки шкодить обороноздатності е, держави і приводить, на, на жаль, до втрат, тому що ці особи, вони не розуміють потреб армії. Ну, да, я ж їх не назначаю, є той, хто відповідає за цих шляп. А, тому ситуація така. Було б е, до ста Б К, да, по-перше, сто п'ятдесят п'ятого, сто двадцятого калібра, то е, оці всі наступалки, вони б ще заканчувалися в точці висування там на Коксохімії. Але маємо те, що маємо. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться. Е, Президент Чехії знайшов снаряди. Наш міністр оборони, міністерство, міністерство оборони все і закордонних справ не змогли знайти в світі, а Петр знайшов. Ну, я думаю, що президенту Зеленському варто подивитися на оцих осіб, які на посади міністрів е, знаходяться. Ну, раз ви не можете, значить берете автомати Калашникова, ви ж е, військово зобов'язані, і приїжджаєте до нас, отут тоді поймете, чого тут треба, снаряди і міни, і вчасно. Я вже не кажу за еф шістнадцять. Ну, якось так. Е, Підрозділи Сил оборони стоять і тримають рубежі і тяжкою ціною. І ви знаєте, ну, чому це не буду сотий раз повторяти. То, що я говорив, що штурмова окопна піхота і пацани, які на броні виїжджають, евакуація, мають отримувати двісті тисяч. І це має бути вже постанова Кабміну, або внесені зміни, або нова. І це за-, закріплено на-, нарешті. Невже вам, блядь, дебілам це дойти не може? Ну, а так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Пацанам респект і подяка, особлива подяка операторам Б П Л А, які постійно двадцять чотири на сім спостерігають за ворогом, дають координати і дозволяють уражати дуже точно і влучно, блін, сили і засоби ворога. Слава нації, все буде Україна, Путін муйло. Все буде Україна.